Ми задоволені тим, що нас запросили. Я ще раз наголошую на тому, що це був запрошення як гостьове запрошення. Жодна галерея не сплатила жодної там копійки за участь, транспорт або навіть проживання нас саме у Вільнюсі. Це такий жест і підтримка саме культурних інституцій нас. Це дуже приємно. Це така єдина, мабуть, ярмарка в світі, яка так робить і робить вже не перша. Тому, звісно, Вільнюс нам дуже дорогий і близький, і наші культури і так взагалі часто перетинаються. Ми вже тут 10 чи 11 раз на Арт-Вільнюсі. Звісно, ми маємо власну аудиторію, нам трошки простіше, ніж іншим українцям. Але іншим українцям теж треба іноді виїжджати і дивитись, як країна, дружня країна, європейська країна реагує на наше мистецтво, щоб уникнути оцієї капсульної ситуації. Це такий маленький іспит, який ми складаємо. Іспит для цих шести українських галерей, яких запросили. Тобто запрошення було надано Діаною Стомєня, президентом Арт-Вільнюса. І це дуже потужна така ситуація, коли українці пізнають один одного ближче, тому що в Україні ми майже не комунікуємо один з одним. Так якось, ну і до війни навіть. Ну, звісно, що зараз ще більше, тому що дехто поїхав за кордон, ми от залишилися з митцями в Україні. І нам дуже важливий цей ковток повітря, бо наша аудиторія загалом це іноземці і споживачі українського мистецтва, саме цеху, це 99% іноземні колекціонери і іноземні поціновувачі. Тому виїзди для нас критично важливі, просто критично для нашого виживання. От така історія. Тобто, якщо таких подій не буде, нам буде не солодко, нам нема що робити. Взагалі геть. І не мені, не митцям. Мистецтво тут різне, багато ходить інституцій, багато людей, які цікавляться, критиків, є певні конкурси. Тобто організація доволі на високому рівні всього загалом. Повторюю, що це найбільша зараз на сьогодні ярмарка Східної Європи ArtVilnius. Наша експозиція на ярмарці завжди вже останні 15 років на будь-якій ярмарці може складатися тільки з чотирьох імен резидентів галереї «ЦЕХ». Це Рустам Мірзоєв, Ярослав Деркач, Микола Білоус і, звісно, Євген Петров. Тобто ми постійно робимо ці виставки з ними, і ми просуваємо саме ці імена, які ми вважаємо за потрібне, які ми вважаємо оригінальними і якісними. Тому вони, кожен з них має вже тут поціновувачів. І тут, і за кордоном. Вибір цих митців, вся експозиція була продиктована тими роботами, які якби натякають на проблему і на наш біль, але не фіксують його, як то роблять фотографи, відеографи або документалісти. З робіт, які були зроблені саме під час війни, ми маємо тільки двох митців – це Мірзоєв і Євген Петров. От вони зробили такі роботи, скульптура, живопис, от, а решта було зроблено до, але вони все ж таки передають цю перенапругу і ці хвилі, які зараз переживаємо ми в Україні. З приводу глядацької публіки, так, вона доволі глибока, доволі цікавиться, і ми чекаємо ще декілька днів для остаточних результатів.